Вітаю! Урок математики. Ми продовжуємо працювати дистанційно і працюємо ще над темою знаходження десяткового дробу від числа. Ваше завдання – розташуйте, будь ласка, числа в порядку спадання, тоді зможете прочитати слово. Але для того, щоб розташувати ці числа в порядку спадання, спочатку потрібно знайти десятковий дріб від даного числа. Ставимо відео на паузу і працюємо. Отже, якщо ви правильно знайшли десятковий дріб від числа і склали букви, у вас вийшло слово «Мальдіви». Чудове місце для відпочинку, але далеко від нас. А в Україні є свої українські Мальдіви. І тому сьогодні ми частково познайомимося із цікавими фактами про Україну. Українські Мальдіви – це заповідний острів Джарилгач, що омивається водами Чорного моря, розташований прямо навпроти міста Скадовська. Це фішка і гордість Скадовського району. Вглиб острів нагадує африканську савану, яка чергується з безліччю озер. На просторах острова можна зустріти оленів, ланей, муфлонів, що живуть в дикій природі. Вдень засмагаємо і купаємось, увечері ходимо на прогулянки сафарі по величезному острову, зустрічаємо заходи, а далі посиденьки біля багаття і загадуємо бажання при спогляданні мільйона яскравих зірок. Знаходиться у Скадовському районі Херсонської області. На жаль, з початком повномасштабної війни це не так просто туди потрапити. А зараз знайдіть, будь ласка, десятковий дріб від числа і дізнаєтесь ще одну цікаву інформацію про дане місце. Так, якщо ви обчислили, то дізналися, що максимальна ширина даного місця 4,2 км. Площа даного острова 56 квадратних кілометрів, максимальна довжина 42 кілометри. Але крім цих Мальдів, у нас ще в Україні є Вінницькі Мальдіви, прекрасне місце для відпочинку. Тендрівська коса теж чудове місце. Острови Інь-Янь, де можна знайти відпочинок, знайти гармонію з собою та природою. І Голубі озера. Це лише часткова краса нашої української природи. А щоб дізнатися більше, пропоную вам самостійно дізнатися про ці міста. А зараз давайте розв'яжемо задачу.
Батько сімейства отримав 7850 гривень премії. 0,06 від усієї суми він витратив на солодощі дітям. 0,7 від усієї премії сім'я витратила на відпочинок. Скільки грошей залишилося в сім'ї? Складаємо скорочений запис. Отримав 7850 гривень премії. 0,06 від усієї суми витратив на солодощі. 0,7 витратив на відпочинок. Залишилось невідомо. Будемо розв'язувати дану задачу за таким планом. Перше. Скільки витратили на солодощі? Для цього необхідно знайти 0,06 від 7850. Друге. Скільки витратили на відпочинку? Для цього необхідно знайти 0,7 від 7850 гривень. І третє. Скільки залишилось? От щоб дати відповідь, скільки залишилось, спочатку треба дізнатися, скільки взагалі чоловік витратив. Тобто нам потрібно від 7850 гривень відняти суму тих чисел, які він витратив на солодощі та відпочинок. Я думаю, з обчисленнями ви справитесь самостійно і запишете відповідь. Далі математика письмово. Обчисліть самостійно дані приклади. І на домашнє завдання задача схожа до цієї задачі, яку ми розв'язували на уроці. Відпочивальники за день подолали 278 кілометрів. Пішки вони пройшли 0,4 усього шляху. На велосипедах проїхали 0,9 шляху. Решту шляху вони подолали на автомобілі. Яку відстань відпочивальники подолали на авто?